Рік.
Так.
Запланований з 12-го року, зроблена кошторисна документація, і садика в даний момент немає.
До сих пір немає.
Да. Таке в нас.
<clears throat> Дивіться, коли було в кінці року подавалися всі документи, всі проектні документації, все це все, ви подалися, ви в курсі чи ні?
Ну, з 12-го року в нас.
Тоді те, що ми на облраду подавали.
Ні, я не знаю.
<clears throat> Там було по трьом програмам: <clears throat> на облраду, на бюджет розвитку і на здається, Мінрегіонбуд.
Не знаю точно.
Там і ті проекти, які ми хочемо тут робити, то там що основна вимога, це проектна кошторисна документація, там де, ну, чітко все вказано.
Я взагалі Ага. Ну, у нас є.
Ну, все є.
У нас є. У нас документація вже зроблена була в 12-му році.
Добре, ви в 12-му зробили.
Да, у нас все зроблено.
А, я думаю, добре.
Зрозуміли? У нас зроблено.
Тут це бумажно.
Тільки два заклади було не зроблені, Мардаровка і ми.
В електронному вигляді є.
Ні, електронного нема. Це я взяла в районо наш оригінал, електронного немає в мене. Може, в районо є? Не знаю.
Питання в актуалізації тих даних, які зараз тут є. Тобто вони ж тут застарілі, але нас цікавить сума.
Ну да. Тут і ціна, звісно, ціна була 860 тисяч, тепер, звичайно, ціна за 4 роки не така.
Да. Підождіть, на базі школи зробити ще дитсадок, тобто в приміщенні школи, ну як всі роблять зараз, да?
Дитсадок. Да. Да. Оце воно розроблено в приміщенні школи.
А чого так дорого, 800 тисяч? Тому що, ну дивіться, в мене зараз досвід тут, ми в Липецькому також це робили. В цьому році, це в грудні порахували, і було там одна школа, у нас 25 дітей, здається, там що
У нас теж на групу на 20.
біля 400 тисяч, а інша в другій школі там, це було десь біля 300 з чимось.
Знаєте що?
Чого?
Мені здається, що це капітальний ремонт не тільки садика, а навчально-виховного комплексу всієї школи. Плюс вікна, криша, все в поганому стані.
Там вікна вже дерев'яні.
Це вони рахували все, і вікна, і вхідні двері, і криші, і заміна полов, бо провалювалися. Це входило вся капітальний ремонт навчально-виховного всього комплексу.
Тобто школа.
Да, школи.
Тобто це не ремонт конкретних приміщень, це.
Разом з садиком. Да. Я вважаю, що це так. Тільки взяла ось на днях в районо.
Ну.
Ну, можна Галину Петровну спитати, якщо було 860 тисяч, скільки буде стоїти на даний момент зараз. Це я на даний момент, на сьогодні, я не знаю, скільки воно буде стоїти.
У неї ж в електронному вигляді це збереглося, я так думаю.
Тоже.
Ставиться і двері.
І буде менша сума.
Ну, вже дешевше буде, правильно?
Да.
Ми почали трошки здвиг, ну просто хочемо продовжувати, вийти.
Це в напрямку того, щоб там робити дитсадок, там
Да.
Да.
почали ставити. Ну, найбільше там витрати, я так розумію, з дахом, да? В цьому кошторисі.
Там тут все є теж. І вікна заплановано, так?
Я ж кажу, ну, я з досвіду кажу, що, ну, там найбільше там витрати йдуть на дах.
Угу. Да.
Тут з дахом, так, 800 тисяч.
Дах там є, але мені кажеться, так як мені розказували, що дах тільки мінялися, цоколь, вікна йшли.
Там більше проблеми, там, розумієте, що в актовому залі хочуть зробити садик.
Садик.
В актовому залі. В актовому залі там ні полів нема, як то говориться, прогнило воно все за це.
Угу.
Це треба там заливати, перестінок строїти, коридорчик пристроїти, щоб була якась роздівальна.
На два входи вони хотіли зробити, щоб садик йшов з тої сторони, на школу на два входи.
І... Да.
Ну, хорошо, документація Хорошо і уютно, там південна сторона діткам, там дуже на 20 діток. У нас тут багато багатодітних і проблема, ця садик вже 4 роки у нас документи на школу зроблені, печаті на навчально-виховний комплекс, а садика таки немає.
Оце по Петрівській школі, там, де хочуть зробити дитсадок. Є проект 12-го року. Питання. Петрівська сільрада і Петрівська школа, знаєте, там в 12-му році зробили проект. Да. Так. Я роблю ще гучномовець, щоб також чули ваші відповіді, попереджу вас. Дивіться, таке питання. А що треба зробити, щоб актуалізувати ці всі дані, які в тому кошторисі, і щоб його заново десь подати кудись?
Ну, треба пересчитати його по новій програмі, цей Атакамський, що у строїтелі стоїть, і треба виходити на нову експертизу, скільки буде стоїти на сьогоднішній день по ценам.
Дивіться, як ми зробили в Липецькій школі там кошторис, той, коли там 400 з чимось там тисяч було виділено чи заплановано. Як там це також все було через... Ну, поясніть, будь ласка, ситуацію. Що мене цікавить, як швидко і які ресурси потрібні для того, щоб актуалізувати ці всі проекти?
Я не знаю за швидкість, діло в тому, що цей проект поробив, його опять треба просити, щоб вони пересчитали його вже, оці всі роботи пересчитали по програмі, яка зараз є, по ценам нинішнім ценам ремонтувати.
Угу.
Бо Любінські теж їздили люди туди, строїтельні організації, і теж считали так само, як і тут все трохи треба посчитати.
Угу. Дивіться, там, в принципі, кількість, там дефектний акт все є, так? Кількість все є, так? Тобто там що, просто можна так зробити, ну, що ціни помінялися, вони беруть ту версію ту 12-го року і потім просто якось там роблять, що вона бігом рахує по цінам вже на сьогодні. А?
Я думаю, що так, звісно.
Добре, вам тоді завдання, доручення можете зробити, перерахувати ці всі проекти по Петрівській?
Ні, Сергій Леонідович, я не можу цього робити, тому що я не строїтельна організація. Я можу обратитися до строїтельної організації, які його робили, і з таким самим проханням, щоб вони це пересчитали.
Да, нехай перерахують і повідомлення.
Я почув, ми домовилися, я почув, зараз даю архітекторі завдання, щоб вона обратилася до своєї фірми і щоб вони зробили перерахунок.
Угу. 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 Добре, дякую. Добре, да, до зв'язку. Угу. Так. Дивіться, стосовно грошей, ну ви вже почали, да? Наскільки грошей там вже зробили?
Ну, ми там 150 тисяч кинули на вікна і двері.
На вікна і двері. Лише вікна і двері, да? Це те, що критично, це те, що там, да?
Ну, да. Хоча б ту северну сторону, яка там.
А, північна сторона, так?
Ну, тут і тут, і тут.
Да. Там вони везде, знаєте, виборочно є, де затікало, де там задувало.
Вони негодящі вже. Едуард Леонідович, там вікон взагалі немає. Вони, видно, поклались при колхозах в поганому дерево було погане. А тепер воно згнило і все попадало. Сіло. І поли йдуть, тому що на мочарі ще до того построєно. Там, де цемент, байдуже, а де покриття, де доски, все йде під низ.
Що? Зараз воєнком, вибачте.
Да.
А чого у вас садик не работает туда в метро?
Бо його нема.
Документи є, а садика нема.
Документи є, а садика нема.
Ну, а чого ж? А як так?
Ну, деньги не виділялись, то все.
Ну, а як же ж ви його створювали?
Да, всем. То есть вы выделили на сколько окон? 160 тысяч на сколько?
Ну, яка там ціна, я не знаю, смету як составляв.
Вони заміряли просто.
Віктор Іванович приїжджав, там привозив сметчиків, вони самі дивилися, наверное, з цією фірмою, яка буде ізготавлювати їх.
Угу. И, ну, а перепроверяли цены, там, типа, на сколько это хватит?
Ще нічого я не перепровіряв. Він сказав, що все буде зроблено.
Коли зроблять, все потім.
Да.
Вони ось недавно були, в кінці января були, так?
Да.
Не, я просто хочу, вот, смотрите, я только что вот, <laughs> есть свидетели, я в Мардаровке то же самое выяснял по школу про ремонт, это все, и меня, вплоть до того, что я там выяснил, где, какие кабинеты там сделаны, какие не сделаны, у них тоже самая проблема, им тоже надо сделать.
У них ще трохи лишилось, бо вони робили вікна.
Да.
Ну, то.
Вот, но они там уже поделали.
У нас нема.
И там конкретно уже четко ясно у меня в голове, там, что надо на холл центральный, на коридор, на компьютерный класс и на английский кабинет. Вот. А у вас там, у вас полностью все, да?
А в нас нема ще ніде, ніде. Нас тільки заміряли, приїхали.
Угу.
Да.
Хорошо, 160 тысяч, а у вас уже есть приоритетность? Ну, то есть, я так понимаю, северная сторона, да?
Да.
И северной стороны сколько там хватит на северную сторону? Ну, в процентах, если берем северную сторону, сколько там будет хватит на северную?
Едуард Леонідович, я ж не знаю, по чому то вікно, і яка ціна його, і що до чого, да.
Скільки буде вікон, там будемо орієнтуватись, щоб на ту сторону, де садик поставити, і де початкові класи, і де сіверна вікна попадали вікна.
Да.
А там вже потрошки ми будемо.
Угу. Хорошо, Виктор Иванович что-то говорил вам по поводу этой программы, там 50% за то, что есть допомога, немецкий там фонд от посольства на утепление, на вот это все, на разбережение. То есть, ну, окна тоже попадают, послушайте, он был разговор какой-то или нет?
Ні, ну це... Да. Да.
Что есть какие-то возможности на сегодня, это как минимум, то, что я помню точно, это немецкое посольство, 50% они готовы материальную допомогу дать на утепление как раз именно детсадиков, школ и больниц. Был такой разговор или нет?
Ми за це ще не говорили.
Не было, да?
Ні.
Ну, понятно. Хорошо, тогда нужно население собирать тоже смысла нету. Ну, там, допустим, в Мардаровке тоже там люди,
Тут населения нету.
родители скидывались деньгами. То есть тут такого не практиковалось никогда вообще.
А що?
Ну, на окна, на ремонт.
Ні, я не можу тут люди скидуватися.
Вот.
У нас тут більше багатодітних, малозабезпечених.
Сколько... Хорошо, а сколько всего это, ну, вот, населения?
Дітей? А, населення?
Населення у нас тут 176 по Петровці і 175 по Кондратівці.
Григорович.
186.
По Петровці і 175 по Кондратівці.
Ну, и 100.
186 я кажу, по Петровці, 175.
Второе, по поводу 160 тысяч. А вы сами не пробовали там вникнуть в вопрос, там сколько стоит окна, сколько?
Ми ж віддаємо на фіноділ, фіноділ вже туди їм, а там далі вже Віктор Іванович.
Дальше уже Виктор Иванович.
Ну, він сказав, що повідомив. Він скаже,
Да.
Смотрите, как в Мардаровке, там непосредственно предприниматель, который, ну, допустим, у них было там сбор этих всех, да, он непосредственно давал, тут же просто сельсовет, да, поэтому он по-любому должен идти через Через управление и через район.
Ми, наприклад, сільську раду ми знімаємо і даємо на фіноділ, а вони вже на району і там далі розправляють.
Мгм. Мгм.
Так, Слава Андрій?
Потому что, ну, как бы мой коллега там в Тавранском районе сам выходит на дорогу, сам останавливается, начинает, вот, реально берет с собой там общественников, милицию там, и вот конкретно.
Ну, Віктор Григорович хотів виходити з людьми, тому що
Я що ж не
Да?
така пиль стояла
чуть ли не бився з ним.
Да.
стовбами, що люди не могли тут не дихати, не стирати, не.
Все, ну, да, это, приглашайте, то есть я ваша команда в этом случае. Дальше, смотрите, по... Хорошо. Если здесь нету. Второй вопрос, как можно решить, это 50% это фонды немецкого посольства. Плохо, что не в курсе, и вообще, чем это закончилось, надо, я выясню сейчас.
Ну, то мы скажем Виктору Ивановичу, чтобы он организовал
Ну, то правильно, тоді
А, хорошо.
и пригласил вас, чтобы вы тоже присутствовали, чтобы все директора школ были.
Потому что, ну, вот если 160 тысяч вы выделяете, то если это плюс еще 50%, это почти 320 тысяч. 320 тысяч на сегодня. Сколько, ну, хоть примерно, сколько там окно сейчас стоит? Ну, 2000 где-то гривен, да?
Наверно, примерно так. Десь
Да, десь таки.
2000 гривен.
до двох точно. Ну, а що?
2000 гривен это у нас, если 360 на 2, это 180, да, там, ну вот, <laughs> это вам и окна, и двери все сделают.
Получимо.
Вот. Да, ну вот, может быть, половина. А потом еще, допустим, потом заново, может быть, вообще нужно будет делать кошторис, и уже в этом году, может быть, даже на следующее полугодие просто подать остальные деньги. Хто не знає, голова райдержадміністрації.
Та знає, то не всі.
У нас наболівши в селі, що транспорту нема до города, соєдинення, люди, автобус не ходить до нас.
Точно, Кучеров згадав. Як ви взагалі добираєтесь?
Хто чим може, хто пішки до поїзда йде сюди на Петровку.
Скільки ви пішки йти?
Скільки кілометрів?
Километра 3.
Кілометрів 7.
Да.
Ні, 7 кілометрів. По трасі
Кілометрів.
А,
23.
Да.
на гору піднятися только.
Да.
А якщо людям з того краю, аж то там всі 9 буде.
Хто є свій транспорт, свій, то може.
У вас там ще якось не самоорганізувалися якісь, не знаю, там таксисти чи ще хтось, хто то підвозить, там увозить, там, не знаю.
Это село вообще, получается,
Ні?
Отдаленне.
ничего там нет, ни ФАПа, ни
Оторочне.
Ніякого нема, да.
школы, ни садика.
ФАП там є, ФАП є, ну
ФАП тепер
Не, ну,
там оставили полставки,
сократилося, до нас буде їздити.
Угу.
0,25 санітарки оставили, що і ФАП в критичному стані. Там віранда від'їжджає, там буквально, там окна, двері, санітарка пали, вітер оце дув, я сиділа, воно все шелестить, воно все отак от.
Да.
Це ужас, там дитину послухати.
А для людей наших 175 чоловік треба, медработника, боженька, це таке всі люди пенсіонного возрасту, кого давлення, кого ще щось, є проблеми.
Ну, процентов из 175, это там, ну, процент, человек 100 точно, да?
А як вчителі звідти?
Ну да, автобус
Автобус ходить.
да, очень.
є.
Шкільний автобус кожне утро.
А шкільним автобусом їздять вчителі сюди до школи.
Да.
Да, вчителі.
Угу.
20 діток возять і вони їздять.
А так, як старій людині треба, шкільний автобус дітей везе, вже не може брати людей посторонніх в автобус.
Ну да.
І не можуть добратися.
Ну да.
І так же само нас забрали землю Котовський ППП.
Як забрали землю? Хто забрав?
Ну, в оренду взяли.
Ну, в оренду віддали люди.
А помощі ми ніякої не бачимо від них. Дороги нам розбили до ужасу, що ми там.
Угу.
І люди жаліються часто, кому треба в лікарню, от, обращаються, щоб видали хоча б пай, ну там, от, ну, на за 16 рік уже видали.
Да.
Грубит наш орендодавець.
Це хто?
Віктор Єфимович.
Ну, Виктор Ефимович.
А управляючий поставили Сауляк Анатолій Іванович, наші Конрадики, то він з людьми взагалі, він.
Віктор Єфімович. Да, і
Сауляк?
Да, Анатолій Іванович.
Сам там проживає.
Сам проживає, але до людей по-звірськи відноситься. За людей не вважає нас нікого там.
Угу.
Ну, давно не считаю за людей.
А у них там это земля в какой аренде? Она в долгосрочной или в какой?
Ну, пащики оце, що взяли.
Ну, паевая,
Да.
Він зараз що робить?
паевая.
Да? От до нього приходять,
Угу.
Пока договор.
<clears throat> да, приходять зараз, наприклад, от вони получають на пай, да, от, наприклад, 3%, да?
Да.
Він, заключаєш договор на 10 лет ще за мною продліваєш, значить даю тобі на 5%.
От тоді буде давати,
Не продліваєш, не вдаю тобі. От така в нього.
дають тільки 3%.
Да. Ми засіли там складські поміщення, там ото ж вони держать заправку, за це, да.
Так, людей заманюють і запугують, і все це.
Я до нього підійшов, говорю, давайте за те, що ви держите, платите за оренду землі, як ото у нас тоді вияснилося, а за це.
а потім заключили на 10 років. Все, він сам пан, сам хазяїн.
І людям з пашку огорода за те, що ви используєте то здание.
Да, нічого людям нам все одно.
Нет, сказав, нет, даже не подходи.
Даже на кладбище пісок, то председатель
Еще раз, какое здание?
А?
нам вже любими путями, щоб привезти той пісок
Какое здание?
Здание?
людям.
Ну, здание только что вы упомянули.
Бивша столова.
То есть бывшая столовая, которая.
Да, вони там зробили собі, що, контору, да, свою?
Мені що до Ірини Олександровни
Да, там, да.
Хорошо.
вийти, будь ласка.
Так он вообще ничего не платит? Никуда, ни в какой бюджет?
За оренду землі тільки платить і все.
А за столову вообще нічого.
Не.
Звісно, ні, вони там зробили общежиття.
Не помагав дітям.
Да.
Раніше був у вас автобус?
Еще раз, они общежитие там еще заработали?
Был когда-то, был рейсовый
Да.
Ну там
автобус,
От
комбайнери ночують во время уборки,
но
приїжджають комбайнери на уборку, да,
да.
никто не хочет ездить,
Трактористи
кажуть, що він із
очень мало людей.
комбайнери.
наших робочих, ну, з наших жителів нікого не бере на роботу.
Угу.
А от комбайнери його приїхали, вони там пожили, скільки вони убирають, наприклад.
Всіх найомних.
Ну, я поняла, сезонна робота, уїхав.
Да. І в'їхали.
А на каком основании они там вообще живут? Это чья коммунальная собственность или?
Це паї, людські паї.
Не-не-не, само здание.
Майновые, майновые.
Майнові паї.
А майновий пай.
Есть земельный пай, есть майновые.
Бывшая столовая. Еще раз, это ничья получается или как?
Майнові. Ні, це людська.
Нет, нет, он арендует майновые паи. Дает
Понимаєте?
І
на эти
Наші
може люди.
майновые.
здання забрав в оренду він.
Да, а там
Наші
Никому.
оценили его, допустим, в 1000 гривен, 1% дают им на пай
людські.
А може вони платять людям майновий пай?
майновые.
Ніхто не платить.
Ніхто
Не платять.
Не платить.
не платить, ні.
Ну, якби я ж знав би.
Це не земля Петрівської сільської ради, це земля людей. Є майновий пай і є.
Це земля за межами населеного пункту і де застроєні здання, типу як хоздвор. Понимаєте?
Ну, по факту ничего никому никто не платит.
Да, да.
Мгм. Хорошо.
Раніше був автобус, але мало людей, да?
Да.
І автобус давно?
Та автобуси частні, вони не хочуть їхати, дорога розбита, і вони
Смотрите.
Дорога воно
не дуже хочуть до нас їхати.
Мгм.
Хоча б нам, хоча б раз у тиждень, там, да, такі, на один день, що так людина могла в больницю піти і собі по своїх ділах.
Ну да, сполучення хоча б.
Нам часто не треба його. Люди б знали вже, примерно, такий то день ходить автобус, там раз у неділю чи раз у 2 неділі навіть.
Хорошо. Был разговор, там, не знаю, хотя бы щебнем засыпать, хотя бы, чтобы те ямы, которые там были, да.
Да. В прошлом году я еле його випросив, да, Віктора Єфімовича.
Мгм.
Він три чи чотири машини МАЗа завіз маленьких, висипали і
Да.
Ну,
навіть не розгорнув. Та я їздив до Ігоря Ніколаєвича, чуть ли, як то це, знаєте, впрашував, щоб той підгорнув що то з обочини, що то звідти, хоч чуть-чуть підрівняти, щоб школьний автобус пішов.
так и насколько оно хватило это? До сих пор?
А скільки? Ну він тяжолі пустив машини, там все розбито, розплило і все.
Да, там теж во время уборки там люди дихати не можуть там в тому селі. Хати коло траси, він проїжджає, ну це ужас один.
Ясно, нет. Ну, сейчас сложно что-то сразу ответить вам. Хотелось бы вас обнадежить, но спасибо, проблематика понятна. Хорошо, по дорогам. А там, ну, не знаю, как, ну, допустим, делает новую вообще грунтовую, там, чуть ли не ну, вот по грунту, ну, как-то он может не ездить, вопрос, может он не ездить по этим дорогам, не разбивать, а как-то другие.
А їздити по ті, по які вони розбили.
Да.
Ми просто на цей год ми їм так зробимо. Я їм пообіцяв, кажу: "Віктор Єфімович, спасибо вам за новогодні подарки, за це все.
Мгм. Мгм.
Я вам цей год пообіцяв, що ви пожаліли там 1000 гривень на новогодні подарки, да? Ну ви будете обіцяти, ви в солярки в цьому всьому більше потратите, тому що ми перепашемо ті дороги і все".
Мгм. Ну, это та дорога, которая ближняя до цивилизации, грубо, да, там?
Да, до сполучення. От вони не йдуть по ті, що розбиті, вже там всипана гравієм, а вони йдуть, ця проселочна дорога, і тут низом прямо, і хорошо.
Мгм. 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 Ну, это уже разбил. Хорошо, а чтобы заново сделать эту дорогу, есть какие-то там варианты?
Ну, той, Ігор Ніколаївич виїжджав, я года 4 його назад приглашав, ми туди їздили. Надо зрихлити, там, розумієте, була асфальтна дорога. І зараз, як вона вибилася ямочними, асфальт тяжело зараз і дорого. Значить, її хоча б там є такий оцей срихлитель, щоб він зірвав той асфальт і потім зарівняти ці, і все.
Мгм. Мгм.
Там не сильно так.
А вот это.
Ну, а десь частично підсипати беушним щебнем можна.
Мгм. А вот этот взрыхлитель, это, ну, Игорь Николаевич, он знает, где, да?
Ігоря Ніколаєвича є. Ну, вони ж тут між Бочманок і Чубівкою це в цьому году ж зривали на бетонки той асфальт і робили.
Мгм. Мгм.
А потім опять захищати дорогу.
Ага.
А потім опять захищати дорогу, яка відремонтована.
Ми вийдемо на дороги, будемо ставати, хай душі наш з машинами, тому що вони не задушать.
А вони задушат, можете не сомневаться. Задушат, задушат.
Вони
Да, вони такі, що
Я вам говорю, у
взагалі, вони до нас
да.
меня есть жизненный опыт, они задушат.
відносяться як до людей. Вони такі тут, Боже, йдеш з коляскою, треба тікати з дитиною в сторону, бо не можна пройти пиль. І вони один, бо я понімаю, це ваш заробіток. Но пойміть, що ми теж не собаки. Ми люди живі, ми хочемо теж дихати.
Они не считаются вас, Леонид Ильич, это вообще.
Вони стірку знімаєш, отако обтрусюєш. Ну, і скільки ми до цього Сауляка обращаємося, Вообще він халатний, да пішов ти, та там, матюки, да не надо нас посилати.
Да.
Мгм.
Ви взяли нашу землю, будьте добрі, віддайте нам то, що положено. Я у вас не просю ваше, чуже, дайте моє. Там, оце починаєш їздити на школу, просити гроші в нього. Бо в мене двоє дітей, ну, вже совершеннолітні, і в них від батька спадщина помершу. Начинаєш: "Григорович, ну поможіть, ну на школу". Заходиш до цього Віктора Єфімовича, він прямо нагло в глаза сидить і говорить: "Да вийшла з кабінета", бахнув дверми, що ви ходите, як ніщі?
Да.
Бо я ходжу за своє, я живу.
Я беру землі, а люди мені не треба. Все.
У них розчет за земельний пай, да, в январі місяці поточного року.
Ужас, це вообще.
Отак в договорі заключено. І от він, наприклад, їм же ж перед школою, перед сентябрем треба дітей чим-то за що-то зібрати і за це. Він сказав, що ні.
Скажите, пожалуйста, мне просто интересно, вот, ну, хорошо, как вообще живет село?
Да.
Ну, честно, вот, Кочуров. За счет чего?
Це Кондратовка і Петровка.
Кондратовка.
Кондратовка, извините. Нет, вот именно Кондратовка интересует.
Кондратовка.
Ну, вот маленькое село. Как оно вообще, за счет чего живет? Ну, как люди получают деньги?
А так, хазяйство держать. Оце все, да.
Да, хозяйство держит. Куда вы, какие у вас там хозяйства? Куда вы их сдаете? Там, только для себя?
На базар безцінь.
Хто куди може. Хто більше дасть, то ми продаємо.
На базар безцінь пішла, оптом віддала і все, бо немає ж коли продавати,
Да.
То есть, хорошо, на базар вы можете выехать продать?
бо додому забирати.
Ну, виїжджаємо, да, як
Выезжают, у кого-то есть транспорт, друг
Да, якщо
можемо, да,
с другом
є.
транспорт.
кооперируются, покупают бензин, ездят.
Да.
Ездить, да?
Да, выходят из положения, но
До нас обіцяли молоко, молоковоз заїжджав сюди, Качуровка, Федорівка до нас.
Воно було б добре, щоб до нас.
Звісно, немає, да.
никаких нет, вот, ну, как бы, они только за свой счет все делают, выживают. А чтобы какая-то помощь, то у них ничего нет. Особенно вот в Кондратовке. Там очень печальная картина.
Ну, я поэтому и хочу сейчас
Там нет ни газа, ни ничего.
Село було веселіше, пам'ятаєте, як була школа, дітки йдуть, боже, село раділо, прям ціло село.
Да.
Діти кричать, там щось, в бібліотеку, клуб забігли, туди-сюди. Було дуже весело. А зараз вже діти заморені, в 7 утра вже в школі вони.
Мгм.
Приїжджають в 4 вечора, замучені цілий день, ви представте собі, це дитина.
В 7 утра сколько автобус времени едет до школы?
Ну, десь без 15 7 він від нас вже виїжджає. З дітьми вже все.
И сколько? Ну,
Хороших 40-50 минут по этой дороге он
по
Да, по трасі
едет.
этой дороге, да?
це.
Ну, 23 кілометри.
Потому что...
Да.
А, 23 километра. Да?
Жалко просто, наші батьки там, і діди, і прадіди, все строїли, все. Якось було б колхози були, якось жизнь була. А тепер, боже, не знаю.
Я вам скажу так, нет, ну, это объективные процессы идут все равно, как ни крути, не только в Украине, это вообще по всему миру. Это первое. Вопрос урбанизации, то, что все больше и меньше, все больше в городах, меньше в селах, это нормально. Смотрите, вопрос в том, что те, кто остались там, ну, действительно надо понимать, как они живут, за счет чего они зарабатывают. Вот честно, мое видение такое, что, во-первых, ну, вы должны все-таки больше как-то кооперироваться. Это раз. Я не говорю сейчас конкретные задачи, да, вот как мы можем конкретно решить. Но у вас очень сложная задача. Все прекрасно понимают, да, сколько тут и до меня были людей, да, и депутатский корпус у нас есть, да, и еще что-то.
Да.
То есть, ну, понятно, что это проблема, ее надо как-то решать. Ну, Какой-то здесь нету простого решения, понимаете? Тут никто не придет вам, не даст денег, там, нате вам миллион, там, сделайте, делайте все, что хотите.
Ясно.
Тут, в данном случае, тут единственный выход, как по мне, на сегодня, то, что мне видится, это все-таки вы должны больше все-таки объединяться сейчас по всем вопросам. То есть разбивать дороги, у вас должна быть мощная быть громада. Все взяли, вышли, вне зависимости, там, заболел, уехал, нет, все вместе взяли, вышли, встали, показали, что вы громада, показали, что вы есть, и что вы вместе, и что вы скупчені, да, вот сделали. Первое. Второе, допустим, по заработку, например. Опять же, какие-то кооперативы, сельскохозяйственные кооперативы, да, но когда каждый отдельно продает свою свинью, это одно. Может быть, вам все вместе договориться и где-то какие-то более там напрямую, я не говорю, что это решение, я говорю как пример, да, можно напрямую сдавать там на мясокомбинаты, можно напрямую там выбить себе место на рынке, там постоянно кто бы там что-то торговал, да, и как-то наладить это движение, логистику. Я понимаю, что это фантазии, ну, то есть, ну, смысл тот же. Это нужно делать вместе. Если не идут свиньи, если мясо там упустило свинья, значит, вы все вместе раз подумали, скинулись, все. Все село выращивает там помидоры, и все село там приезжает фура, продали помидоры, то есть и фура уже поехала уже на консервный завод. К примеру, да? То есть вы должны больше объединяться друг с другом. Вот. Если, допустим, вот добирание до города, опять же, вместе взять и там назначить, кто куда, как ездит, куда, кто, как это все. Больше коммуникации, больше вот между собой. У вас есть вот такое там происходит, или каждый живет каждый своими проблемами?
У нас кожен живе своїми.
Каждый свої проблеми.
Вот в этом ваша беда, что вы разъединены, что, ну, хотя бы найдите себе первый проект, который вас объединит. Например, борьба с машинами, да, там. А потом вы увидите, что вместе это делать легче, проще. И потом, когда у вас будет уже громада, поверьте, вам будет гораздо проще решать проблемы. Это в целом, это, ну, философски, но в этом и есть корень всех проблем, что вы не умеете объединяться. Что конкретно, что можно сказать? Ну да, я проконтролирую с Чабаном, поговорю, чтобы он все-таки еще раз, я с ним поговорю, вот по взрыхлителю пометил, я с Игорем Николаевичем поговорю по поводу этой дороги. По поводу того, что Виктору Ефимовичу спасибо, донесли информацию, потому что, ну, как бы, когда я встречаюсь, там одна информация, что он там и молодец, и всем помогает, а вот в реальности это
Никому.
Никому он не помогает.
Никому не помогает, да.
совсем, совсем другая информация. Вот. Это два. И я поговорю с ним. Может, что-то. По поводу так, по поводу Кондратовки. Что еще? Ну и поверьте, я сейчас борюсь. В целом, у нас на следующий год выделяют 12 миллионов гривен. В прошлом году было 6 миллионов на дороги все. И я сейчас сам И с коллегами в Одессе мы вместе боремся против такого беспредела, который творится в службе автомобильных дорог. Надеюсь, что в этом году у нас денег на все дороги будет раза в 4 больше.
А можна спросити?
Да.
А скажіть, пожалуйста, в мене син учиться в Котовському училищі, ну, бивше СПТУ.
Мгм.
Старший син закончив, вивчився на тракториста, має права, все, но как би роботи він не має.
Мгм. Мгм.
Центр зайнятості я його поставити теж не можу. Ну, з дипломом, з бумагами сидить вдома.
Мгм.
Менше син как би в мене учиться, в мене чоловіка немає, я сама.
Мгм.
І правда, що закриють наше Котовське училище?
Нет, неправда. Его просто
Не
Алла Борисовна.
перенесут на другой бюджет. После объединения громад, если состоится объединение громад, то училища переходят на уровень областной. Просто будет финансирование из другого источника, но училище будет.
Спасибо. Хай хоч так доучиться, бо в престижне відправити.
Не, училище будет.
В мене закончив син на тракториста і сидить вдома. І я одна роблю, той менший учиться, я квартиру не можу наняти, тому що в мене зарплата 600 гривень. Ну і пенсія 1000. За 1600 гривень в мене два внука, син в АТО побував кругом, я не можу його витягнути, вивчити. І ще кажуть, закриють училище, думаю, а що ж тоді нам робити? Цей сидить без роботи і той буде сидіти.
Не-не, не закроют.
А чого він центр зайнятості може звертатися?
Ну, тому що ми поїхали в центр зайнятості, я й взяла всі його документи, вона мені говорить, я не пам'ятаю, як її звати, вона каже, об'їдьте всіх орендаторів котовських, візьміть від них справки, що він дійсно ніде не робить, хай поставлять печаті, що він ні в одного орендатора не робить.
Найдіть роботу.
Ми його ставимо в центр зайнятості, 3 місяці він нічого не буде отримувати, але якщо він за цих 3 місяці не піде на курси опять учитися, ми його знімаємо з центру зайнятості. Почему я витягнула дитину 3 роки вивчила, в нього є права, в нього все є. Чого його так, я взагалі не розумію. Куди, туди не йди, там не беруть, там не беруть, там по блату понабирали туди. А що ж йому в бандити йти, в тюрму сідати, він теж хоче жити.
Хорошо, вы на дому готовы там, не знаю, сейчас вот если будет какая-то помощь, например, там, я придумаю программу, например, там теплица плюс свинарник, пример. И работать там, но это много работать надо. То есть вот пойдут такие.
А ми в селі і так багато робимо.
И смотрите, то есть как есть какие-то технологии, там, нужно усовершенствовать технологию, б, вопрос, когда мы объединяемся, мы на этом тоже можем больше зарабатывать. Когда технологии улучшаем, мы больше зарабатываем. Когда объединяемся, больше зарабатываем. Когда это еще помогает государство, плюс там какие-то гранты, еще что-то есть. Есть же куча развития этих программ, вот там Центр розвитку села сейчас в Одессе, потом сейчас Почему-то в Люксембурге они, вот есть там фонд большой, они сейчас помогают там очень много, у них там 4 миллиарда, но это практически на все там слаборазвитые страны, там и Казахстан в том числе, ну там все. Вот, и туда-туда. Мы сейчас обращаемся, как можно помочь. Я вопрос в следующем, самый главный вопрос. Будет ли кому работать вообще? Вот хорошо.
Буде, а чого ж не буде?
Есть кому работать.
Есть кому работать.
Люди хотят работать.
Угу. Хорошо, и по поводу хотя бы в неделю раз туда и назад. Посмотрите, мне по состоянию дороги вообще, ну, какая на сегодня?
Дорога?
Все, спасибо.
Дивіться, яма на яму.
До свидания, що
Спасибо вам.
Яма на яму, да?
Да.
прийняли нас,